Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас із 29 січня по 8 лютого буде така от акція trade-in, обміну техніки, за яку ми будемо мати можливість отримати 4 нові машини, попри, ну, величезну просто кількість старих машин. Отже, які нові машини додали, це, як вже можете бачити, це двохстволка, це 122 ТМ, це GSOR 1008 і Бізон ТЦ-45, його знову повернули до обміну. Тому хто не взяв Бізона позаминулий раз виходить, не минулий, а позаминулий, тому що минулий раз був доступний тільки Сомик, то будете мати можливість, власне, його отримати. 703 тут з них найдорожчий, тобто потрібно 5000 доплатити, якщо, наприклад, здавати ІСа 6 чорного. Тому майте це на увазі. От. Стосовно, давайте так, давайте стосовно нових машин. 703 це, ну, на даний період часу це прем середнього комфорту гри. Чому середнього? Тому що єдине, що його вибішує, ну, що особисто мене вибішує, це його підкалібри, які дуже часто рикошетять. А так, в принципі, доволі непогана машина навіть в теперішньому рандомі. 122 ТМ. Якби не довге КД, була б доволі таки непоганий прем, але так як в нього перезарядка у вічність, при альфі, я би сказав, 360, тому що 400 його, ну, ті, які в нього є по паспорту, в нього фактично ніколи не вилітають. Ну, або то в мене так, можливо, я такий везучий, то, в принципі, ну, такий само середній прем. GSOR, ну, також не імба, не імба, тому що дуже довга перезарядка барабану. Але як фармер, так само як і Бізон, ці от дві машини останні доволі непогані, тому що двостволка насправді, ну, не так уже і багато і фармить. Вартість снаряду у GSOR і Бізона трохи, звичайно, нижчі. Тому GSOR можна грати, але за рахунок своїх союзників, за рахунок команди, постійно хтось мусить бути з вами, тому що якщо підете на КД, у вас просто вкатять і, відповідно, просто розберуть. Бізон. Єдиним мінусом, ну, це його пушка, тобто по броні в нього плюс-мінус все адекватно. А от стосовно пушки, стосовно розкиду, стосовно влучності, ну, там є, звичайно, деякі проблеми. Але також непоганий фармер, багатьом він подобається. Стосовно техніки, кожен сам собі вибирає, що бажає отримати в ангар. Я, звичайно, забрав би собі двохстволочку і, можливо, навіть бізона. От, ПТшку GSOR, ну, таке собі, не знаю. Для мене особисто це не дуже. По здачі техніки тут я щось не бачив якихось нових, чи додали.
Так, 112, 56 ТП. Так, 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 Базік 176. Номада додали, во, додало до обміну. Номада можна обміняти. Я щось не бачу 274. Взагалі не бачу. Не бачу оцю от КПЗ-ху нову за марафон, яка в нас стоїть в ангарі, щоб можна було її обміняти. Type 63 і XM. Ну, це тільки за новорічні коробки. Так, не можна. Чомусь не додають досі цього. Обсидіана не додають. Не додають нову КПЗ-ху німецьку от, для обміну. Не розумію, з чим це, власне, зв'язано. Я б, звичайно, <laughs> обміняв ці танчики. Напевно, тому, можливо, і не додають. Віперу можна здати, але отримати, на жаль, не можна. Віперу б я також собі забрав на новий аккаунт. Тому тут таке вже. Отже, у нас є трохи більше тижня для того, щоб вирішити для себе, кожен вирішує, що здавати і що собі отримувати на аккаунт. Якщо ви проходили реферальну програму, то майте на увазі, що маєте таку можливість отримати нову техніку, здавши ту ж саму ВК-ху за реферальну програму. І, ну, я вважаю, що нагороди нормальні. Це не такий поганий показник, як був у нас на аукціоні цього тижня. Тому всім гарно дякую за перегляд. Будь ласка, вибирайте собі техніку. Можете написати в коментарях, що будете отримувати собі, яку супер імбу собі заберете. Ще раз дякую за перегляд і бувайте!